24 лютого о 5 ранку Росія напала на Україну. Мене звати Daria Kolomiec, я живу у центрі Києва, і я добре пам'ятаю, як я прокинулась під звуки бомб та вибухів. Раніше такі звуки я чула тільки у кіно, тепер же я почула їх наживо. 24 лютого на мою землю без жодного приводу увірвалася країна-агресор Росія. Кожен українець назавжди запам'ятає цю п'яту ранку. Від сьогодні у Music Cures я розпочинаю щоденники війни, де люди розповідатимуть свої історії і ділитимуться тим, як вони зустріли цей день, день початку війни, день початку атаки України Росією. Україна обов'язково переможе. Тримаймося! Слава Україні!
Всім привіт! Це Ніна Гаренецька з гурту DakhaBrakha. І моя історія така. Значить, 24 лютого ми всі прокинулись о 5 ранку від вибухів і повного нерозуміння того, що це насправді з нами все стається. Моя історія така, що ми з гуртом DakhaBrakha планували 24-го вранці їхати в Тернопіль з концертом. І ми напередодні домовились, що ми будемо зв'язуватись один з одним вранці перед тим, як їхати на вокзал, бо ми чули, що буде така ситуація, можливо, але, звісно, що в це ніхто не міг повірити. І коли ми вранці війшли всі в месенджер, ми всі були шоковані і розгублені, і ми вирішували, що робити, чи їхати. Звісно, що одразу всі вирішили, що їхати вже ніхто не може. І з нами на зв'язку була наша технічна команда, яка фурою везла нашу техніку, світло, звук, і вони були вже в дорозі, в полі, і вони кажуть, що ми бачимо зарево над Києвом, і вони самі кажуть, ми вже нікуди не їдемо, ми розвертаємо фуру, і очевидно було, що на концерт ніхто не їде. І далі у кожного свої історії вже трапляються. Я з чоловіком сиділа на кухні, і дитина ще наша спала. Мене дуже, дуже морозило, мене так тряслись руки, і це не передати ці відчуття і емоції.
Але ми вирішили бути вдома, ну, поки дитина не прокинеться. І коли дитина прокинулась, ми поснідали і вирішили спуститися в наше бомбосховище, яке у нас в дворі було. Ну, те, що це для всіх було як страшний сон, це очевидно і не треба навіть про це говорити. Це страшно, тебе повністю паралізує, і ти не знаєш, що робити. От. У нас машини немає, і тому ми не могли виїхати, вже сісти, поїхати, але на моїх очах я бачила, як люди з валізами тікали, сідали в авто і їхали хто куди, і я бачила, що вже пробка прямо з мого вікна, і, напевно, той затор аж до самого кордону вже був, я не знаю. Так от. До нас вранці <clears throat> приїхала моя мама, бабуся. І так ми всі разом почали жити, бігати між квартирою і бомбосховищем. Дехто жив у бомбосховищі, але там дуже холодно, там температура як на вулиці, і з малою дитиною я не могла таке собі зробити, дозволити. Тому ми бігали перебіжками, і це було непросто. А от далі я навіть не знаю, що й сказати. А потім у нас в Києві було 2 дні, майже 2 дні комендантської години. І я пам'ятаю, що перед тим, як сталася комендантська година, то недалеко біля нас перший постріл по Києву стався в житловий будинок. Це недалеко від нас цей будинок був. А потім на наступний день в сусідньому ЖК впіймали диверсантів, які ставили мітки прямо, ну, майже біля нашого будинку. Це закриті території ЖК, там є охорона, але ті диверсанти дуже талановиті актори, вони представились якоюсь там охороною чогось там, пройшли через охорону ЖК і, власне, робили там те, що робили. На щастя, ту територію оглядали люди, я не знаю, чи це місцева тероборона, ну, словом, одного впіймали, а другого підстрелили. От така ситуація. Ну і, звісно, ти щоночі спав І чув ці, коли це, власне, була комендантська година, це якісь, це, я навіть, це ніби ти в голлівудському фільмі всередині знаходишся, коли ти чуєш, що от-от біля тебе десь бігають люди з рушницями і з автоматами, і ти чуєш ці реальні постріли в когось чи в щось. А то саме ти чуєш, як над твоїм дахом пролітає ракета, і через секунду десь ти чуєш дуже близько від себе вибух. Це з одного боку тебе емоційно виснажує, бо особисто я переживаю дуже за свою дитину маленьку, а з іншого боку це додає якихось інших сил. Я не знаю, це вони і світлі, і темні сили водночас. То додає ті сили, які здатні тобі давати наснагу, боротися з цим з усіх сил і подолати це все. І я надзвичайно вдячна нашим СУ, хлопцям тероборони за те, що вони роблять нереальні речі. І я молюсь, щоб всі вони, щоб все було добре.